Сьогодні я знаходжуся високо в горах у селі Лопухів, яке знаходиться за сімдесят кілометрів від Тячева, двісті десять кілометрів від Ужгорода. Село дуже красиве, знаходиться у такій місцині красивій. Безліч тут полів, багато дач тепер використовується. Це в давнину, коли жили люди. Це одна з красивіших, можемо сказати, на Україні територій, яка е, ще має свою історію незабутню, е, має е, якісь залишки історичні. Е, село е, засновано в тисяча шістсот тридцять восьмому році. Це е, там у Портоші, на Портоші, у Яблонці. Е, це коли е, жителі присілка Портоша звернулися до угорського короля про будівництво церкви. От звідси бере початок село. Але це е, історичні дані, факти. А село бере е, свої е, корені ще у дванадцятому-тринадцятому століттях, коли волохи випасали овець на полонинах. Оце у ту сторону знаходиться Свидовецький масив, там на полонинах волохи вівчарі випасали худобу. А люди, е, котрі тікали із Поділля, е, пізніше з Запоріжжя, е, коли зруйнувала Катерина Запорізьку Січ, з різних частин Закарпаття, з Угорщини, і тут селилися в цих диких місцях. Ми зараз знаходимося біля хати, яка була побудована ще десь в двадцятих роках. Вона є таке історичне відео Лопухово, дев'ятсот тридцятий рік, де ця хата, вона видніється знизу, і вона вже зараз, я думаю, що коло ста років, може і більше, оця хата. Отут жили люди, отак люди по горах жили, звідти ходили в село. Як бачимо, там внизу знаходиться село. Діти звідси ходили в школу, виростали, звідси вони йшли далі по світові, женилися, але от це залишок нашої історії. Таких історичних будівель на території Лопухова дуже багато є. Я би що хочу сказати, що в перспективі дуже багато маршрутів є, які можуть використовуватися для туризму. Дуже багато є таких старих хат, хатів, як тепер я вам показав, і є на що подивитися, можна сформувати маршрути. І я думаю, що майбутнє нашого села – це е, туризм.
Туризм, оці, усі, коли всі ці будівлі, всі дачі старі е, задіяти, дуже буде інтересно. Я думаю, що люди почнуть заробляти, і це буде для нашого сп- села перспектива. А ще більше буде перспектива, коли е, буде курорт Свидовець. От дивіться, дерево побудоване в сруб, це все з каменя викладено, двері е, такі е, історичні. Там дирка, то ключ такий був. Е, вікна такі ставні закривалися. Тут хлів, е, тут і грядка була. І що хочу сказати, що ми е, повинні повертатися до своїх історичних коренів, до коренів наших е, батьків, дідів, е, побачити ту усю красоту нашого краю, е, красоту е, взагалі Карпат, того що е, Карпати е, це дійсно історична спадщина, е, європейська спадщина. І наоборот, такі будівлі і таке все треба зберігати і використовувати е, далі для туризму. Як би не було прикро, бачимо, що тепер війна, багато наших земляків воюють, але я думаю, що е, закінчиться і ми е, можемо намилуватися цим прекрасним е, краєм, цим, цими прекрасними краєвидами. Адже е, без минулого не буває майбутнього. Е, ну, всього найкращого.